Шановні присутні, прошу вшанувати пам'ять наших героїв-земляків та всіх співвітчизників, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Хвилиною мовчання. Так, пульти для голосування всі отримали? Прошу зареєструватися в електронній системі голосування. Зареєстровано двадцять вісім депутатів з тридцяти восьми. Сесія правомочна. Є пропозиція п'ятдесят п'яту позачергову сесію Нікопольської міської ради відкрити.
Для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаріат. Пропоную обрати секретаріат у кількості трьох депутатів персонально: Полякова Олена Євгенівна, Скакун Руслан Олександрович, Соколенко Катерина Володимирівна. Є інші пропозиції? Пропоную затвердити запропонований склад секретаріату. двадцять вісім за. Склад затверджений, секретаріат зайняв свої місця. Нагадую вам, що у зв'язку із введенням в дію двадцять шостого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року Закону України про запобігання корупції при виконанні представницьких повноважень необхідно дотримуватись вимог цього закону, особливо в частині запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Я прошу всіх дотримуватись вимог діючого регламенту щодо дисципліни та етики на пленарному засіданні, особливо під час проведення поіменних голосувань. Нагадую всім про необхідність дотримання вимог Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Прошу розглянути запропонований порядок денний п'ятдесят п'ятої позачергової сесії міської ради. Хто за те, щоб взяти даний порядок денний за основу, прошу проголосувати. двадцять вісім за. Порядок денний взяти за основу. Пропоную провести пакетне голосування з третього по двадцять перше питання порядку денного, з двадцять другого по тридцять восьме питання порядку денного та з шістдесят другого по шістдесят четверте питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись.
двадцять вісім за. Пропозиція прийнята. Будь ласка.
Пропоную е, питання землеустрою з сорокового по шістдесят перше е, розглянути одним пакетом.
Добре. Є пропозиції, зауваження? Ставлю на голосування пропозицію заступника голови постійної комісії міської ради з питань містобудування, землекористування та охорони навколишнього природного середовища Олійника Миколи Івановича щодо проведення пакетного голосування з сорокового по шістдесят перше питання порядку денного. Прошу визначатись. двадцять вісім за. Пропозиція прийнята. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому з урахуванням внесених пропозицій? Прошу проголосувати. двадцять вісім за. Порядок денний прийнято. Прошу всіх при обговоренні питань дотримуватись діючого регламенту Нікопольської міської ради восьмого скликання. Шановні депутати, переходимо до розгляду питань порядку денного. Слово надається секретарю Нікопольської міської територіальної виборчої комісії Нікопольського району Дніпровської області, Дніпропетровської області Павловій Галині Михайлівні.
Шановні депутати, шановний міський голова, Нікопольська міська територіальна виборча комісія Нікопольського району Дніпропетровської області, постанова номер двісті сімнадцять двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року про реєстрацію депутата Нікопольської міської ради Нікопольського району Дніпропетровської області, обраного за єдиним виборчим списком від Дніпропетровської обласної організації «Політична партія «За майбутнє». Нікопольська міська територіальна виборча, виборча комісія постановляє зареєструвати депутатом Нікопольської міської ради, обраного в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком кандидатів у депутати від Дніпропетровської обласної організації політичної партії «За майбутнє» Кулібаба Андрій Іванович, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого народження, агломератник акціонерного товариства «Нікопольський завод феросплавів», проживає в місті Нікополь Нікопольського району Дніпропетровської області. Постанову підписав голова Нікопольської міської територіальної виборчої комісії та секретар. Новини.
Згідно зі статтею двадцять чотири Статуту територіальної громади міста Нікополя, при вступі на посаду депутат Нікопольської міської ради приносить присягу на вірність інтересам виборців і міської громади. Запрошую Калібабу Андрія Івановича для складання присяги та підписання її.
Присяга. Здобувши почесне звання депутата Нікопольської міської ради, зобов'язуюсь усіма <clears throat> своїми діями дбати про благо міста Нікополь та добробут його жителів, гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права та свободи. Присягаю дотримуватись Конституції, законів України, статуту територіальної громади міста Нікополя, виконувати свої обов'язки в інтересах територіальної громади.
Підпишіть, будь ласка, і поставте підпис.
Я вас вітаю. Ваше посвідчення. Вітаємо новообраного депутата з набуттям повноважень і запрошую Кулібабу Андрія Івановича до участі у роботі сесії міської ради.
Андрей Иванович, какая ваша программа?
Прошу зареєструватись. Ми ще раз голосуємо, ні? А. Добре, продовжуємо розгляд питань порядку денного. Перше, про схвалення звернення Нікопольської міської ради восьмого скликання щодо підтримки президента України. Є питання, зауваження? Прошу визначатись. двадцять чотири за, рішення прийнято. Про дострокове припинення повноважень депутата Нікопольської міської ради восьмого скликання Пастухової Ольги Євгенівни. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. двадцять вісім за. Рішення прийнято. У когось не працює, да? Должно бути двадцять дев'ять. Ну, добре. Пакетне голосування з третього по двадцять перше питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись.
Сергій Петрович, ви не голосуєте. двадцять вісім за. Рішення прийнято. Е, наступне. Пакетне голосування з двадцять другого по тридцять восьме питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись.
Ні, всі, всі двадцять дев'ять, то в системі трошки їх двадцять дев'ять, я бачу тут на списку.
М.
Кто-то может не зарегистрироваться.
Ні, всі.
двадцять дев'ять за.
Да, двадцять дев'ять за.
двадцять дев'ять за. Рішення прийнято. Е, наступне питання. Горбуліс Наталія, будь ласка.
Про встановлення умов оплати праці міському голові Олександру Саюку.
Е, заявляю о конфлікті інтересів. Є питання, зауваження?
А я думал, вы скажете, вообще не буду получать зарплату.
Е, прошу визначатись. двадцять, двадцять вісім за.
двадцять вісім.
Рішення прийнято. Пакетне голосування з сорокового по шістдесят перше питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись.
двадцять дев'ять за.
двадцять дев'ять за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з шістдесят другого по шістдесят четверте питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись.
двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять за, так?
Да, двадцять дев'ять.
А, рішення прийнято. Всі питання порядку денного розглянуті. п'ятдесят п'ята позачергова сесія міської ради оголошується закритою.
Дякую всім.